Так, сьогодні покажу, як ми в домашніх умовах будемо робити свій комбікорм для курочок. Сьогодні ні макухи не додаватиму, ні соєвого шпрота. Добавлятиму те, що у кожного майже є в доступі там купить або є в господарстві. Тож, ходи. Намололи кукурузку. Тут сито на мельниці стоїть тройка. Отут. Є ось ваги. Ставимо. Ну там 10 940 відро, там 500 чимось грам. Да, ми вже знаємо скільки.
590 грам.
Зараз покажу, навіщо це все так. Висипаємо бетонозмішувач. Так. Беремо висівки пшеничні, отрубя, для кого як зручно їх називати. Висипаємо. Відеречко. Гарненько так. Ставимо на ваги. Так, ну, 5 кілограм.
5.
5 кілограм, все розмішуємо гарненько. Так, нам треба 15, правильно?
Да.
Так.
Ще приблизно 5.
Ну, 5, да.
Угу.
Значить, це у нас виходить 20. Саме 10 висипали кукурузи, 10 отрубів і виходить ще 5 кілограм нам треба висівок. Ну, зараз будемо угадувати.
Та повне відерце.
Це на 25 кілограм робимо. Добре, зараз ми ще подосипаємо. Ой, яка легенька вона. Ну, завжди як знімаєш, ну отак хай буде. Плюс-мінус. І висипаємо. Це виходить у нас там, оце вже 25 кг. Значить 15 кг висівок, 10 кг кукурудзяної крупи. Так, де водичка?
Під столом.
Водички пів літра. Ну, ми додамо трішки більше, бо воно плюс-мінус. Обов'язково вітамін додаємо.
Добавляю вітамінчик. Все гарно. Вітамін їм потрібний, тут кальцій. Усе включаємо. І зараз ми його трішечки опустимо. Отак, щоб краще. Може, отак ось вистроїмо. Тож не все так швидко. Зараз воно його усе перемело. Беремо сіль. Я вам так показую, я вже знаю, як його робити. Саме просто. А там робіть із себе як хочете. Ми робимо і так, і робимо комбікорм, де додаємо і соєвий шпрот, і макуху. Ну, тоді я вам покажу. Це я саме так обично для підгодівлі. Просто помию раціон. Так. Беремо водички. Так. Так, ще зараз трішечки дольємо. Це не пиво, не треба казати. Тому що обов'язково потрібно, як гранулу робити, щоб було зволожено. Зараз почекаємо трішки. Все відключаємо. Підходь сюди. Можуть бути отакі ось грудочки, це що водичка. Ми зараз висипемо все в корито. Гарно його усе перетрусимо у кориці. І почнемо гранулювати. Виходить воно трішечки зволожено, якраз буде бомбезно. І не потрібно стояти сюди і лить воду з бутилки, з банки. Тож, отака наша праця. Роблю отак я себе, принцип ви зрозуміли. Зараз висиплю в корито, гарно ці грудочки все ще перемішаю, перетру. І запускаємо і починаємо працювати.